Перед нами силоксанова штукатурку типу "Шуба". Вона розроблена для захисту фасаду від зовнішніх чинників. Має дуже гарну адгезію, плюс до цього забезпечує дихання стін. Тобто вона підходить для фасадів з вати. Буває вона в фракції 1 мм, 1,5 мм, 2 мм. Наноситься звичайною теркою, затирається, кольорується вона в різні кольори за системою Feromal Color System або NCS. Дана партія вже зроблена під клієнта, чекає на відгрузку, і в найближчий час клієнт получить свій товар і буде дуже задоволений якістю нашого матеріалу.